Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, звісно, в радості і в вільності. Сьогодні послання Богородиці Цариці миру, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, в цей благодатний час, коли мене Всевишній посилає вам, щоб вас любила і вела дорогу навернення, приносьте ваші молитви та жертви за всіх тих, які далеко і не пізнали Божої любові. Дітоньки, ви будьте свідками любові та миру для всіх немирних сердець. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і маємо прекрасний день. Прекрасний день, неділя для того, щоб бути свідками. Свідками миру для всіх немирних сердець. Ну, знаю, що в когось є сусід, сусідка немирні, або приятель, або сестра, брат не, з немирним серцем. І тому треба для цього, е, цієї людини бути свідком мирної, е, мирного серця і приносити Божу любов. Божу любов приносити, тобто не відповідати злом на зло, так скажемо, простіше. Тебе проклинають, а ти благословляєш. Е, тобі щось зроблять погано, а ти робиш добро. Бо якщо будемо відповідати злом за зло, то нічим не будемо відлічатися. Що ми діти Марії, що ми не діти Марії, то невіруючі іноді дивляться на віруючих, думають, та я краще, я краще, ну якби, типу, живу краще, культурніше або добріше, ніж ті віруючі. Може і таке бути. Або роблю там якісь добрі вчинки, бо невіруючі зазвичай хочуть бути добрими. Така є одна, одна особистість, що всі люди добрі і хочемо всі робити добро. Навіть невіруюча людина хотіла би добро робити, але шукає мотивації, для чого то робити, для слави, для популярності, для різних таких речей. А нас Марія просить робити це для Бога. Тобто для Бога і в цьому міс-, в цьому місяці основна інтенція у нас молитися за тих, хто не пізнав Божої любові. Це, власне, за тих, за тих людей, які е, хочуть робити добре, бо вони всередині всі добрі, всі люди, навіть Путін всередині колись був добрий. <laughs> Не знаю, як зараз. Ну, але народжений він був, коли дитиною був, то мав мрії добрі, ну, як всі ми діти мали такі мрії. Е, а вже став такою людиною, бо ну, цей вибір його був. Ну, але просто з-за того, що не пізнав Божої любові. Якби він сьогодні пізнав Божу любов, навернувся, то війна б вже закінчилась би відразу. Тому треба і молитися за нього, направду, бо він також не пізнав Божої любові.
Молитися не те, що щоб він е, добре почувався, або там іще, ще, ще, а молитися для того, щоб він пізнав Бога, щоб він зустрівся з живим Богом. І тоді не буде ніяких проблем взагалі. Війна закінчиться, е, ну, не буде, буде нам ще давати провізію, восстановить наші міста, бо скаже, вибачте, я вас взяв то-то, то-то, то, я вам поверну сто крат, дасть нам ще нефті і ресурсів різних. Тобто це було б таке правдиве навернення. Тому варто молитися. Варто молитися за, за тих людей, яких ми хотіли би ненавидіти, ненавидіти по-людськи, бо він вбиває наших співвітчизників, братів, сестер, дітей, кого хто втратили багато вже, я особисто також втратив багато вже друзів на цій війні. Тобто, тому давайте молитися за таких людей, які можуть припинити цю війну на правду, але припинити не просто, бо їм вигідно або набридло, а й за того, що пізнають Божу любов. Ну і будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!